Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Назінвестор. По традиції, щотижнева аналітика кожного понеділка, як і завжди, будемо розбирати біточок. Я нарешті почистив собі графік, він в мене вже трошки швидше плаває. І щойно закинув відео в Reels в Instagram, <laughs> як, в принципі, це зробити, щоб, блін, графік ожив і не тупив. І так, дивіться. Так як, в принципі, минулого тижня я знімав аналітику, і в нас ціна якраз заколола цей імбаланс, і я говорив, що буде реакція, і, в принципі, так і відбулося. Реакція класна є. І далі весь попередній тиждень просто пролив. Ну, весь тиждень ціна падала вниз. Далі, переходимо на денку. Ну, в принципі, на тижневому і на денному таймфреймі в нас знялись ось ці еквіли. Тут якраз така була гарна полочка, тут еквіли, тут гарна полочка була ліквідності. І по факту, ага, якщо ще взяти собі Fibonacci, накинути на попередню низхідну структуру, то ми зараз якраз зайшли в OTE зону, зайшли в даний імбаланс і отримали реакцію, що і по тижневому, що і по денному таймфреймі. І, в принципі, ціна скоригувалась вниз, дала реакцію гарну для продовження низхідного основного руху, зібрала ось ці еквіли і наче починає сьогодні давати реакцію. В принципі, як і понеділок завжди маніпулятивний, ну і, в принципі, пасувало би трохи відкоригуватись для того, щоб далі рухатись за наступними еквілами. Тому що ось все це падіння цілий тиждень, по факту 2 тижні, то не давало ніякої корекції. Тільки ось тут одного дня вернулись в імбаланс і далі пролялися. Тобто це було в п'ятницю. Тому навіть розтягуючи Fibonacci ось тут, я би очікував десь, можливо, сюди, можливо, там в цих два імба, тут і на тижневому, і на денному, і на 4 годинці є якраз така зона. Тобто імби і далі, можливо, за цими еквілами. Було б досить непогано. Якщо перейти на 4 годинку, то у нас от якраз тут в 93 оцих два великих імба, і якраз це зона OTE. Ось, це якраз зона OTE. Ну, тобто було б прикольно в 93. Ну, але це прям такий супер ідеальний варіант. Тому що рух вниз теж супроводжувався. Ну так, тут ліквідність залишена, тут імби такі досить відкриті, великий імб в 93. Тут чуть-чуть тестили, якраз було перезняття. Тут також залишена полка ліквідності, еквіли свіпом забрали і далі пролив. І є закріплення тілом в низхідному напрямку. Але все ж таки, ось це, я думаю, що пасувало би забрати. Тобто той самий рух, хоча би так, а можливо і сюди, і далі на На ці еквіли знизу. Тому якось так. Як говориться, ціна завжди ходить від ліквідності до ліквідності, завжди хвилями, ніколи не росте в одному напрямку, то я думаю, що такий розвиток подій був би досить непоганим. Ну, чи буде він, чи не буде, поки що залишається це все під питанням. На годинці в нас, ну, важко сказати, що це щось прям суттєво для відкриття якихось угод, але все ж таки можна придивитись. Ну, там годинка, 15 хвилинка, одинакова картина. Sweep, тобто класичний квазімодо. Sweep, BOS, корекція, тест імба з гарною реакцією. І я думаю, що зараз може ціна ще там опуститись до 87 500 і далі, можливо, теж піде вгору. Знімати перша така проблемна зона — це зняти Лондон, хай Лондона. Ну, але це за неділю, тому, можливо, навіть оцю всю полочку, тому що тут бачите, як ціна просто вибудовувала величезну кількість ліквідності, можливо, для майбутнього руху і забрати це все. Тобто є шанс, що сюди в 90 підійдемо. Ну і далі я би хотів побачити гарний рух. Тому якось так. Поки що такі думки, нічого більше цікавого немає. За вихідні, скажімо так, не назбиралась та достатня кількість ліквідності, щоб сьогодні ціна її мала потенціал якнайшвидше забрати. Але все ж таки цієї ночі пролив вниз був, був. І далі бачимо відкат. Тому якось так. Все, всім гарного продуктивного тижня. Нагадую, що сьогодні в 19 годині в нас буде стрім безкоштовного навчання. Перший день. Посилання на стрім буде в Telegram-каналі. Telegram, ви всі знаєте, в описі під цим відео. Все, всім пока, всім гарного продуктивного тижня.